Мої вітання всім, хто нас дивиться. Ми продовжуємо серію відеозаписів стосовно розладів сну. І сьогодні мова піде про труднощі з засинанням. І я для початку представлюся. Мене звати Оксана Волошина, я практичний психолог, сомнотерапевт, співзасновник і голова Інституту розладів сну та психотравматичних розладів, засновник міжнародного спеціалізованого навчання «Стрес, сон, психологічна травма». І сьогодні зі мною тут в нашому центрі сомнотерапії є моя колега Оля Байко. Вона також соннотерапевт, вона також психолог, і вона буде грати роль, буде акторкою мого клієнта для вас, щоб ви побачили, як можна допомогти собі, коли ми маємо труднощі з засинанням. І я попрошу зараз Олю розказати, так, війти в роль і розказати про те, як вона почувається і що відбувається, коли вона лягає спати, які саме в неї труднощі є.
Добрий день, Оксана.
Добрий день. <laughs>
<laughs> Я до вас звертаюся з проханням про допомогу. Вже більше півтора місяці часу я відчуваю труднощі перед засинанням, коли всі вкладаються спати, ну, ми лягаємо разом. І я замічаю, що вже всі сплять, а я довгий час дуже багато про всяке різне думаю. Це появляються тривожні думки, їх появляється дуже багато, вони накладаються одна на одну з різними значеннями. Так, так я можу проводити дуже багато часу і, можливо, я засипаю десь о другій-третій годині ночі.
Угу.
Це я відчуваю, що це впливає на потім мій день, який я проводжу, тому що я просипаюся роздратована, з почуттям, бажанням ще поспати, але як ну, наступив день, я відповідно розумію, що в мене є знову багато справ, які я маю почати робити. Зараз я проводжу більше часу вдома у зв'язку з карантином. Я півдня проводжу за комп'ютером і другу частину дня я займаюся дітьми. У мене двоє дітей вдома. Ми виконуємо з старшою дочкою домашні завдання, уроки. І є ще маленький синок, який забирає дуже багато уваги, <laughs> і приходиться решта весь свій час тратити на нього. Ну і крім цього, поміж дітей повсякденні буденні справи по дому.
Угу.
Вечір мій закінчується тим десь о десятій-одинадцятій годині. Це коли я відчуваю вже втому. Я все-таки думаю, що я зараз ляжу і засну, тому що я втомлена, і як на диво появляється якась велика активність, яка не дозволяє мені заснути. Я знову починаю багато думати, і це вже триває півтора місяці.
Угу. Чи пробували ви в якийсь спосіб допомогти собі? Тобто, чи є у вас якісь свої такі е, секрети, які ви вже випробовували, щоб допомогти собі заснути, мати кращий сон? Можливо, якісь вправи, можливо, медитації, можливо, ну, щось таке, про що ви десь там чули, е, знаєте?
Я спробувала медитацію, але не знаю в силу чого, я не можу <laughs> розслабитися. І все рівно в якийсь час появляється якась думка, яка мене відволікає, і я все рівно в якийсь момент переключаюся знову на ці думки і ловлю їх одна за одною. Е- Ну і ще я замітила, що якщо я на вечір можу випити бокал вина, <laughs> тоді я засипаю, і я можу, я засипаю відносно швидко, і протягом ночі я сплю міцним сном.
<laughs>
Ну, на ранок все рівно мені важко проснутися, є бажання продовжити сон, але знову ж таки життя починає буяти всіма своїми фарбами, <laughs> всі просипаються, починають робити свої буденні справи, і відповідно просипаюся я.
Я зараз звернуся знову до наших глядачів. Добре, а потім ми продовжимо. <clears throat> Як ми бачимо, наша, е, е, моя колега, яка в ролі клієнтки, та, в якої є труднощі з засинанням, і вона має такий, е, для себе знайшла такий вихід, як бокал вина, е, випити перед сном. Насправді е, так, це в деякий час допомагає мати кращий сон, коли ми вживаємо алкоголь, і дуже багато хто помилково приймає таке рішення. Та насправді це дуже підступно, тому що в результаті в людей виникає залежність, з'являється переконання, що без алкоголю вони вже не можуть заснути, але як результат і сон не налагоджується. Тому алкоголю ні. Тобто є дуже багато способів різних, якими можна собі допомогти, переключитися, розслабитися. Просто для того потрібно довше часу тренуватися, так, щоб нас, наш мозок і тіло звикли до того, що ми можемо собі дозволити розслабитися, тільки треба мати трошки більше часу для цього, дати собі більше часу для цього. І <clears throat> зараз я знову звернуся до своєї колеги, яка є в ролі моєї клієнтки. І е, я хочу запропонувати вам е, таку техніку, Зараз я її адаптувала, це когнітивно-поведінкова терапія, техніка з когнітивно-поведінкової терапії. Колись я навчилася їй в своїх американських колег і адаптувала її саме під роботу з розладами сну. Її насправді можна використовувати і протягом дня для переключення, в, в кризових ситуаціях вона є дуже помічною і корисною. А зараз я вам покажу, як це можна робити, коли в нас є труднощі з засинанням. І е, я попрошу Олю зараз сісти собі зручно. Тобто ми зараз імітуємо е, той момент, коли ми засинаємо, так? Е, можна навіть відкинути спинку, тут є така штучка збоку, е, догори її просто підняти, та, і так раз, ноги, і так, та. Можна посунути е, плечима, так. О, зручно? Е, тобто уяви собі, уявіть собі зараз, що ви засинаєте, так, прийшов час до сну, і тут з'являються якісь всякі різні думки, які е, хочуть бути вирішеними <laughs> так терміново, як там вони думають в той момент.
Угу. Угу.
І наступний крок дуже простий, я буду давати такі інструкції, так, потім ви з часом навчитеся, і ви зможете робити це самі, і вам не треба буде вже цих інструкцій. Спробуйте зараз для кожної думки, яка з'являється, ви можете її озвучувати зараз, а можете ні, так? Яка думка саме з'являється, про що, там, про завтрашній день, можливо, чи там щось треба вирішити, чи зробити, чи просто щось там відбувається. І уявити для е, цієї думки, якось її собі там назвати, наприклад, якщо це стосовно роботи, там назвати робота, ну, до прикладу, чи якось там, як вам там зручно і комфортно, чи якось по-іншому. І уявити для неї знак стоп, такий, як на дорозі. Ми їдемо, так, і бачимо е, великі знаки, стоп, так, зупинись. Так само і ви уявіть собі цей знак і е, для цієї думки.
Угу.
Зосередьтеся, спробуйте це зробити, не поспішайте, дайте собі зараз достатньо часу для цього. Якщо є, розкажіть мені, чи є і як вам це вдалося. І що ви зараз бачите?
Ну, зараз в мене е, появляється м, такий е, тривожний стан, і з'являється думка, що е, якби знову треба спати, а ще треба дещо зробити. І, а там, тобто, появляється планування вже е, наступного дня
Угу.
свого, і знову появляється думка про те, що я проснуся, знову буду хотіти спати. І
Угу.
Тобто одній думці ви уявили собі знак, а появилися інші думки, і з'явився такий тривожний стан, що, що, що ж я буду робити завтра, так?
Так, так.
Угу, добре. Тримаємо цей знак «стоп» для цієї думки, для якої вам вдалося це уявити.
Угу.
Дозвольте бути у цьому стану, який з'являється, оцим відчуттям в тілі. Додайте зараз дихання. Вдихаємо носом, видихаємо ротом подовжено. Дайте багато простору всім цим відчуттям, які з'являються. І для цієї наступної думки, яка вас тривожить, також уявіть знак «стоп». Тобто для кожної наступної, яка буде з'являтися, уявіть знак «стоп». Спокійно, у власному темпі, так, як вам це вдається. Така собі гра з думками. Ми їх не відганяємо, ми просто їх зупиняємо на деякий час.
Я на кожну слідуючу думку, ну, тобто вона ще не появилася, але я якби вже знала, що вона йде, я уявляю знак «стоп».
Так.
І зараз я бачу вісім знаків «стоп».
Угу.
І вони так один до одного впритик, і між <laughs> ними такі, якби мишку Мікі Мауса вони зажимають.
Ага.
Тобто ця мишка — це як оця власна думка, чомусь так мені.
Такий образ де супер, чудово.
Угу.
<clears throat> Як зараз почуваєтеся з тим, що ви бачите такі образи, і, і, і ту мишку поміж ними, і знаки стоп вісім штук?
Е, ну, тобто знак «стоп» мені допоміг.
Так.
І цей образ мишки для мене, е, він є забавним і смішним. Це не є тривожні думки.
Угу.
Якби це мені показує, що це насправді не є надважливе щось, не тривожне, це щось таке собі.
Угу. Угу. Прекрасно. А
Зараз мені чудово.
Так, прекрасно. Відчуйте це. Чудово. І так, нагадайте собі, дихайте і запропонуйте собі думайте. І подумайте про те, яким би був ваш солодкий, спокійний, такий гарний, глибокий, відновлювальний сон. І тут фантазуйте, як тільки вам заманеться. Також дайте собі багато часу до цього, для цього, достатньо, не поспішайте.
Коли є, дайте мені знати, розкажіть мені про те, як все це виглядає.
Так, є. Я, е, я відчула е, тепло в тілі. Е, я уявила себе в своїй піжамі. Коли я лягаю е, в своє ліжко, я дуже люблю свою подушку, я люблю лягати в холодне ліжко, і я дуже добре і чітко відчуваю цей момент, коли ліжко нагрівається від мого тіла, і кожен раз мені стає тепліше і тепліше. Я от почала відчувати це тепло в тілі,
Угу.
і ну, це якісь такі відчуття, от такі солодкі-солодкі, як ти зараз так солодко, і ти будеш спати. От, так, аж як, ну, як е, це таке якби очікування, що ти будеш, ну, дуже сильно хочеш спати, і от все, от ти зараз будеш спати.
Угу. Угу. Чудово, відчуйте це. Спробуйте в, в своїй уяві відчути запахи, як пахне постіль, звуки, можливо, якщо вона там хрустить, так, пост, постіль, чи послухати тишу. Тиша теж має свої звуки. Максимально задіяти всі органи чуття, які допоможуть вам заглибитися в такий оцей солодкий такий стан сну. І продовжуйте дихати і перебувати в тому стані, відчувати тепло в тілі. Дайте йому багато простору. І нехай відбувається те, що відбувається. І ви можете дозволити собі засинати.
У мене зараз е, таке враження, що в мене дуже гострий нюх, тому що я справді відчула запах своєї кімнати, своєї постілі. Я навіть побачила оцю кімнату, ніч, як моя кімната виглядає вночі. Відчуваю цей спокій, цю тишину і цей такий далекий шум з вулиці машин, навіть вітру.
Це таке м, приходить е, розслаблення, і в мене чомусь почала грітись голова.
Як вам з тим, коли вона почала грітися?
Ну, це такі якісь відчуття, що, е, що ці всі думки, що вони виходять, бо в голові пусто.
Угу.
Ну, тобто голова відпочиває, і це все десь там випаровується.
Угу. Прекрасно. Чудово. Саме в такому стані ви можете продовжувати залишатися до тих пір, поки ви е, заснете. Максимально відчувати в тілі розслаблення, відчувати поверхню ліжка, на якій ви лежите, і продовжувати дихати. З кожним разом ваше дихання буде іншим, спокійнішим. І коли вам буде достатньо, ви можете відкрити очі, бо в нас навчальний такий момент. <laughs> Дякую. Виходьте з ролі. Тепер Оля – це Оля, моя колега. Як зараз почуваєшся?
Я е, почуваюся відпочившою і якісь такі відчуття е, відновлення.
Так. Угу.
Ну, тобто я, ну, от відчуття таке, як ти от поспала.
Так, насправді дуже дякую, що ти зараз про це сказала. Я знову звернуся до наших глядачів, тому що оцей момент, коли так, коли я повертаюся, навіть якщо це не було перед сном, а десь протягом дня, тому що цю техніку можна використовувати протягом дня, вона рекомендована для тих людей, хто працює допізна або працює в нічні зміни. Тобто в такий спосіб теж можна відновлювати сили і на, на хвилин п'ятнадцять, на півгодини, скільки ви маєте часу на це, і теж почуватися краще, ніби ви трохи, хоч трохи поспали.
Так, а на сьогодні ми з вами прощаємося. Заходьте, будь ласка, до нас на нашу сторінку, переглядайте відео. Ми будемо для вас робити ще записи по мірі нашого часу, також і можливостей. Маємо надію, що вам було корисно все те, що ви сьогодні побачили. Ми маємо ще багато знань і готові ділитися з вами. І е, хто е, хоче, можливо, отримати більше консультацій індивідуальних, то ми чекаємо вас у нашому центрі сомнотерапії, який знаходиться у місті Львові на вулиці Личаківській, сто шістдесят сім. Ми радо вас приймемо, допоможемо, будемо супроводжувати. А на сьогодні все. Щасливо, майте гарний сон і майте гарні мрії.
Па-па.
Па-па!